Гирьовий спорт – заняття не з легких і потребує дисципліни та докладання чималих зусиль. Покровський гирьовик Леон Білицький у цьому спорті уже близько двадцяти років. Зазначає, регулярні заняття допомагають розвивати витривалість та дисципліну. З шостого до десятого березня спортсмен взяв участь у чемпіонаті України з гирьового спорту серед чоловіків та жінок, юніорів та юніорок.
Це були перші змагання з початку року. Тепер відбудеться два старти перед чемпіонатом Європи, от, на яких буде поставлена ціль покращити свої якості. Я зайняв чотири перших місця, брав участь в чотирьох номінаціях. Це триборство, двоборство, поштовх та ривок. Підготовка проходила десь півтори місяці. В моїй категорії в кожній дисципліні десь біля десяти спортсменів брали участь. Ось конкуренція висока.
За підсумками змагань Леон увійшов до складу національної збірної команди України для участі у чемпіонаті Європи у Франції.
Ці змагання являлися відбором на чемпіонат Європи, який відбудеться в Парижі з вісімнадцятого, з вісімнадцятого по двадцять перше квітня. Мене чекає гідний суперник в ривку, планую дати йому бій. Перед підготовкою пиш-, пишеться план. Ось, і кожне тренування треба виконати повноцінний план на цей тиждень. Ось, тренуюсь через два дні на третій.
Чергова перемога Леона – яскравий приклад того, що тільки регулярні тренування та сувора дисципліна здатні привести вас до омріяної цілі. Вітаємо спортсмена та бажаємо якомога більше золотих медалей та тільки перших місць.